Всім привіт! Сьогодні ми на котельні будемо займатися промивочкою всього агрегата теплообмінника. У нас він повністю забився. Вход чотири атмосфери, виход дві. Повністю забитий. Проточність по лічильнику у нас подача один і вісім, обратка два і сім. Сьогодні трошки контент для вас буде трошки інший по роботі, бо давно вже пропав з Ютуба. Все, працюємо. Нема часу для відео, але думаю, для, на роботі трошки зазнимемо, як ми промиваємо теплообмінника таким от агрегатом. Ну що, далі покажемо вам, що ми робимо. І так, миємо теплообмінника. Залили кислоту. Що з теплообмінника вилізає? Кислота була біленька, ось в каністрі. Те, що виходить з мойки. І такий процес реверсно буде працювати близько чотирьох годин. Ще вам з ними покажемо, як буде промитий теплообмінник, що буде з нього і яка буде проточність у нас по лічильнику і по теплу. Якось так. Трішки покажемо розгонку котла. А це зараз видно, як вилітає у нас іржа. Такі системи у нас в теплотрасах. Ну, кислота і теплопромивочний моєчка наша справляється повністю. Слідкуйте далі. І так, помили ми теплообмінник. На вході в нас в теплообмінник чотири атмосфери. На виході три з половиною. Вибачаюсь, звісно, за качество відео. Трошки камера поганувата. І чим ми мили? І що в нас вийшло? Коли промили, вийшла кислота такого кольору, а заливали от такий колір. Ефект. Ефект. Зараз ми зазнимемо проточність води.
Вибачаюсь, звісно, за камеру, зовсім, зовсім, як то кажуть, все печально. Ну, як ви бачите, десять кубів, десять і вісім. Подача, обратка десять і п'ять. Повністю працює теплообмінник. Чистенький в нас. Отаким ми займаємося. Півгодинки для підготовки, дві годинки для того, щоб промити теплообмінник. Ну, звісно, теплообмінник був в дуже жахливому стані. О, ну ми його побороли. Так що з Ютуба трошки я пропав, як то казав раніше, але я думаю, що повернусь. Коли, кому буде цікаво більш відео такого по котельнях, у нас такі от котли є. Крігеровське обладнання з автоматичною подачею. Можливо, комусь буде цікаво, пишіть, коментуйте. Будемо зазнимемо відео більш про цього котла. У мене в таких котельнів шість в моєму підчиненні. Це тільки в Київській області. Одна мегаваттна і одна полтора мегаваттна. Також топим щепою, зараз вам зазниму. Щепа бункер. Подача шнекова. Кому цікаво, коментуйте, якщо хтось захоче, знимемо більш детальне відео по цьому котлу. Ну, котел просто ізумительний. Котельні працюють з дванадцятого року, до котлів взагалі питань ніяких немає. Повністю в автомат подачі, живе дно. Оператору просто на радість. Ось такий транспортер у нас стоїть, загрузки. Якось так. Ну що, будемо прощатися, теплообмінник наш чистий. На все добре, все буде Україна.